Лист 9. Мій любий шашеню, сподіваюсь, мій останній лист переконав тебе, що завдяки лише нападам депресії, яких зазнає тепер твій підопічний, ти не зумієш оволодіти його душею. Їх ще треба належно використати. Спинюсь на способах їх використання. Насамперед зазначу, що періоди депресії в житті людини – це чудова нагода для всіх чуттєвих спокус, особливо сексуальних. Це може здивувати тебе, бо в період піднесення потенційний інстинктивний потяг має найбільшу силу, але ти мусиш пам'ятати, що сили опору в цей час також найбільші. Фізичний і душевний стан, який ти хочеш використати для розпалювання хтивості, можна, на жаль, легко спрямувати на роботу, ігри, думки або на шкідливі веселощі. Напад може мати більший успіх, якщо весь внутрішній світ людини нудний, холодний і порожній. А ще треба пам'ятати, що сексуальність під час депресій якісно відмінна від сексуальності під час піднесення. У ній менша ймовірність виникнення безбарвного явища, яке люди називають любов'ю, і більша можливість збочень, у ній менше забрудненості тими шляхетними образами і навіть релігійними супровідними обставинами, які так часто отрують статеві стосунки між людьми. Набагато легше зробити з твого підопічного гіркого п'яницю, начиняючи його алкоголем, як болезаспокійливим засобом, аніж заохочуючи його вживати алкоголь для піднесення настрою в колі друзів, коли він і щасливий, і веселий. Ніколи не забувай, що коли ми маємо справу із будь-яким типом задоволення у його здоровій і нормальній формі, то в певному сенсі перебуваємо на терені ворога. Я знаю, що завдяки задоволенню ми завоювали чимало душ, а проте це його витвір, а не наш. Саме він створює різноманітні задоволення. Ми ж, попри всі наші спроби, досі не спромоглися створити жодного. Ми можемо тільки підштовхувати людей до задоволень, які створив ворог, щоб вони приймали їх такою мірою або в такий час чи спосіб, у який він забороняє це робити. Отже, ми завжди прагнемо відійти від природних умов реалізації будь-якого задоволення і наблизитись до умов, за яких задоволення здійснюється найнеприродніше, найменше нагадуючи людям про їхнього творця. І коли вони найменш приємні, основне наше завдання полягає в тому, щоб якомога збільшувати жадобу і якомога зменшувати задоволення. Так забезпечується успіх і зберігається стиль нашої роботи. Взяти в людину душу і не дати їй натомість нічого – ось що найбільше звеселяє серце нашого отця. А депресії – це найкращий час для почину. Проте є ще кращий шлях використання депресії – через власні думки підопічного про неї. Як завжди, перший крок полягає в тому, щоб не допустити знань до його розуму. Нехай він навіть не підозрює про існування закону коливального руху. Нехай він вважає, що перший запал його навернення до християнства, можливо, й має тривати завжди, але що і його депресія також постійний стан.
Вклавши йому в голову таке розуміння стану речей, ти можеш діяти далі різними методами. Якщо твій підопічний схильний втрачати надію і занепадати духом, його можна кинути у розпач. Якщо він схильний до мрійливості, його можна переконати в тому, що все йде добре, проте люди першого типу трапляються дедалі рідше. Якщо твій підопічний належить до нього, тоді все піде легко. Твоє завдання полягатиме лише в тому, щоб відвернути його від шляху досвідченого християнина. Сьогодні це зробити неважко. І спрямувати його увагу на відповідні уривки письма, а тоді змусити працювати над безнадійною метою відновити свої давні відчуття за допомогою лише власної сили волі. Якщо ти зумієш це зробити, вважай, що ми вже перемогли. Якщо він належить до людей, що сподіваються на краще, тоді твоє завдання змусити його примиритися зі своїм теперішнім пригніченим станом, відтак поступово привчити бути ним задоволеним і нарешті переконати, що цей стан не такий вже й поганий. Через 2-3 тижні ти зможеш викликати в нього думку про те, що в перші дні після навернення до християнства він надто захопився цією релігією. Говори з підопічним про помірність у всьому. Якщо ти привчиш його до думки, що релігія потрібна, але в міру, то можеш бути цілком спокійний за його душу. Помірна релігія прийнятна для нас, як її відсутність. Помірна релігійність ще смішніша, ніж відсутність такої. Ще одна можливість – це безпосередній напад на його віру. Навівши його на думку, що депресія – це постійний стан, спробуй переконати, що його релігійний етап минає так, як проминули всі попередні етапи в його житті. Звичайно, перейти шляхом логічного міркування від твердження «я втрачаю зацікавленість до цього» до твердження «це неправда, неможливо». Але, як я вже казав, ти повинен покладатися на слова, а не на розум. Обдурити можна за допомогою самого лише слова «етап». Я вважаю, що твій підопічний до цього часу пройшов через кілька з них. Всі проходять через якісь етапи. І завжди відчуває зверхність і погорду до тих етапів, від яких уже звільнився. Але не тому, що ставиться до них критично, а тому, що вони вже в минулому. Ти достатньо підживлюєш його туманними ідеями про прогрес, розвиток, історичну точку зору. Сподіваюсь, ти даєш йому читати багато сучасних життєписів. І люди в них вивільняються з етапів, чи не так? Ти зрозумів суть справи. Утримуй його розум подалі від чіткого протиставлення правдиве, фальшиве. І не забувай про чудових виразів. Це був етап. Я пройшов крізь усе це. То було юнацьке захоплення. З прихильністю твій дядько Крутень.